Президент України Володимир Зеленський вважає, що Україні не потрібні письменники, кінорежисери, художники та композитори. Натомість він переконаний, що Україна потребує співаків-попсовиків, кінопродюсерів та журналістів телеканалу один плюс один. І щоб підкреслити таке своє ставлення до культурної сфери, Зеленський використав найбільш красномовний брєжнєвський жест, який він тільки може собі дозволити – вручення державних нагород. Якщо проігнорувати совковий контекст, інституція державних нагород, по ідеї, покликана мотивувати українців до високих звершень, зокрема у сфері культури. Але Зеленський вважає, що нічого видатнішого у воєнний час, ніж творчість Наталії Могилєвской, Віталіка Козловського чи Лисого з дев'яносто п'ятого кварталу не існує. Яких іще випадкових людей нагородив президент та хто покусав Зеленського, давайте розбиратися, поки не пізно. А найодіознішого персонажа цієї заплутаної історії я назву в кінці сюжету, і ви не будете розчаровані. Я Богдан-Олег Горобчук, і ви дивитеся канал «Культуртригер». Тут ми говоримо про довкола культурні явища, в яких варто розбиратися сучасним українцям. Одразу раджу підписатися на наш канал і поставити дзвіночок, якщо ви досі цього не зробили, бо далі закрутиться жесть і ви можете забути про це. двадцять восьмого серпня було оприлюднено список із понад трьохсот цивільних осіб, яким президент Володимир Зеленський вручив державні нагороди з нагоди Дня Незалежності України. У списку десятки журналістів, волонтерів, музикантів, спортсменів, чиновників і навіть кілька міністрів. Але там немає жодного письменника, художника, кінорежисера, класичного композитора, словом, жодного справжнього митця. Одразу скажу, що цей перелік має кілька пунктів, які особисто я гаряче підтримую. Заслужені відзнаки отримали волонтери Сергій Притула, орден за заслуги другого ступеню, і Тарас Чмут, медаль захиснику вітчизни. Так, вони фантастично продуктивні і цілком заслуговують на ці високі відзнаки. Особисто у мене не викликають спротиву і нагороди для вокаліста бумбоксу Андрія Хливнюка, він захищає Україну з перших днів повномасштабного вторгнення, або Олега Фагота Михайлюти, чи навіть Андрія Данилка, який сказав Раші «гудбай» іще багато років тому просто на Євробаченні. Так, є у списку цілком заслужені діячі шоу-бізнесу, є навіть рок-виконавці та потужні волонтери. Я навіть можу зрозуміти, що там робить православний перевзутий у шаровари Усик, адже після перемоги над Джошуа не дати йому ордена Зеленський, мабуть, не міг. До речі, пишіть у коментарі, яких іще достойних діячів із переліку нагороджених Зеленським я тут не згадав. Але я би не робив цей сюжет, якби не декілька цілком одіозних імен у списку та відсутність десятків помітних діячів культури, досягнення яких цілковито проігноровані президентом. Почну з того, що серед кількох десятків журналістів, нагороджених президентом, Найбільше представників телеканалу, якому він, схоже, таким чином подякував особисто. Звісно ж, я маю на увазі канал Г плюс Г, який має офіційну назву один плюс один. Зеленський не стримував себе і нагородив аж сімох його представників, а двоє з них отримали надзвичайно високу нагороду – орден за заслуги другого ступеня. І тут моя реакція цілком збігається з позицією історика Володимира В'ятровича. Взагалі, заслужені звання і практика нагородження орденами і медалями артистів, журналістів чи урядовців – глибокий совок, з яким давно пора покінчити. Але навіть на тлі цієї совкової традиції сім орденів і медалей для працівників один плюс один Коломойського – явний перебір. Але ще більший перебір, на мою думку, це ставити на один щабель з Притулою або Чмутом відвертих блазнів, які видатні хіба тим, що грали з президентом на одному роялі. Мова йде про акторів дев'яносто п'ятого кварталу Пікалова та Кошового.
Це точно бордель?
Так, їхні прізвища перетворюють будь-яке пристойне товариство на справжній бордель. Це яскравий приклад знецінення державних нагород, яким нас до Дня Незалежності потішив президент. Але чи не більшим знеціненням я вважаю те, що до списку пошанованих гендерно неврівноваженим орденом княгині Ольги потрапила співачка ротом Наталія Могилєвська. Зверніть увагу на те, як вона одразу запишалася новою відзнакою. Не встигли висохнути чорнила на підписі Зеленського, як інфа про це прикрасила сторінку Могилевської у Вікіпедії. Як і Кошовий з Пікаловим, Могилєвська отримала свій орден за значні заслуги у зміцненні української державності, мужність і самовідданість, виявлені у захисті суверенітету та територіальної цілісності України, вагомий особистий внесок у розвиток різних сфер суспільного життя, відстоювання національних інтересів нашої держави, сумлінне виконання професійного обов'язку. Про те, у чому саме професіоналка Могилевська, можуть свідчити назви її найвидатніших пісень останніх років, які укладаються в незлецьку фаунд поетрі. «Завелась, я танцевала, завелась, завелась, все хорошо, я танцевала, я покохала, білий самольот, відірватись від землі до дна». Невже й Зеленський вирішив відірватись від землі до дна, нагороджуючи таких одіозних шоу-бізнесят? Якщо ви вважаєте, що так, ставте вподобайку під відео. А поки ставите, я скористаюся нагодою подякувати нашим крутезним патронам і тим, чиї імена ви зараз бачите на екрані, і багатьом іншим, а також благодійникам, які донатять на картки, які залишаю в описі. Це відео і цей канал існують завдяки вам. Дякую, що допомагаєте розвивати український YouTube. Приєднатися до цього чудового товариства можна за координатами в описі відео. Повертаючись до заслуг Могилєвської перед українською державністю, не можу не згадати про цей давній відос.
То есть моя позиция была однозначная. Я однозначно была за Януковича, и это объективно. Я еще раз повторяю, что я с моим кандидатом останусь до последнего. Я не сука и не крыса, которая бегает туда-сюда, потому что волнуется и хочет, чтобы следующая власть дала там, я не знаю, блага какие-то, на которые она может дать действительно.
Ну от, за що не віддячив Могилєвська і Янукович, за те віддячив Зеленський. І ще один герой української культури, відзначений президентом, Віталій Козловський. Наведу тут лише один невеликий епізод, на який особисто мені відкрила очі Таня Микитенко з каналу Регулівна. Знаю, що чимало наших глядачів теж на нього підписані, але якщо ні, то раджу це виправити.
Далі я вам буду цитувати те, що Віталік сказав у тому прекрасному вікопомному інтерв'ю, навіть не шукала, чи воно десь збереглося. Про війну з, Укра... з, з Росією. Значить, Віталік говорить так, причому що по-русски. Наша жизнь настолько короткая, боже мой, и тратить ее на войны, негатив, вместо того, чтобы любить, выращивать поколение детей, помогать другим, делать вклад в развитие, люди занимаются какой-то пропагандой. Неважно, украинский Крым или российский, главное, люди живы и здоровы. Все.
Ось таких достойників, поміж інших, вирішив нагородити найвищими державними відзнаками президент. Вершки української культури, нічого не скажеш. Куди там до їх досягнень тому ж Сергію Жадану, який досі не має державних нагород, і якого цього року висунула на здобуття Нобелівської премії з літератури не українська інституція, а польська, Комітет літературознавчих наук Польської академії наук. Жадан тільки цього року отримав з півдесятка високих відзнак у Польщі, Німеччині та Швейцарії. І взагалі про Жадана на Культуртригері є цілий окремий сюжет, ось тут за посиланням. Але ні, цей митець не вартий уваги Зеленського. Як і його колега по гурту «Лінія Маннергейма», потужний музикант Олег Каданов, який з початку війни активно волонтерить у Харкові. Як і екс-вокаліст гурту «Тартак» Сашко Положинський, який з початку війни активно волонтерив, а потім пішов до війська. Як і ще десятки письменників, художників, режисерів, які за час повномасштабного вторгнення показали себе справжніми героями. Але не для президента Зеленського. Експерт у сфері державних нагород Олександр Сопов свого часу влучно пояснив, навіщо взагалі вони потрібні. Нагороди існують не тільки і не стільки для того, щоб відзначити того, хто здійснив героїчний вчинок чи видатне досягнення, скільки щоби надихнути інших, щоб вони теж до такого прагнули. Тож на що нас хоче надихнути Зеленський? На те, щоб ми висміювали Україну як Кошовий? Чи на те, щоб ми сумнівалися у тому, чий Крим як Козловський? А може, це не рішення Зеленського, і я все дарма тут на нього наганяю? Той же Олександр Сопов прояснює і це питання.
При президентові існує спеціальний дорадчий орган – Комісія державних нагород та геральдики. Вона розглядає пропозиції щодо нагородження, але остаточне рішення за президентом. Загугливши назву цієї комісії, легко можна знайти і її склад. Виявляється, відповідальність за державні нагороди в Україні президент ділить із керівником свого офісу Андрієм Єрмаком. Адже саме він очолює комісію державних нагород та геральдики. Чесно, в мене після цього відпали будь-які питання щодо засилля журналістів Коломойського чи співаків із сумнівною репутацією у списку нагороджених. А у вас? Ну і на завершення нагадаю, що ми разом з друзями в нашому фонді «Кому що треба» разом з ще однією групою волонтерів збираємо п'ятсот тисяч гривень на офігенно крутий дрон для розвідки. І навіть невеличкий ваш внесок дуже важливий. Деталі під відео. А ще напишіть, кого саме ви з-поміж діячів української культури вважаєте справді достойним найвищих державних нагород. І чому? Давайте обговоримо це в коментах.